Мене звати Василь, я ветеран АТО. Я гей.
41-річний Василь Давиденко став другим військовим, який відкрито заговорив про ЛГБТ в армії. Надихнув його на цей вчинок інший військовослужбовець Віктор Пилипенко, який першим порушив досі табуйовану тему.
На війні я провів більш ніж 1,5 року. Я є відкритий гей.
За рік після камінауту ми зустрічаємо Віктора за 40 кілометрів від Києва. Подалі від міської суєти на дачі він вирощує ожину.
Психологи, я чув, що під час війни та радять спостерігати за тим, як природа сама себе відновлює. Це дуже насправді заспокоює.
Віктор виглядає геть інакше, без військової форми, у цивільному, на руці браслет райдужних кольорів, а ще пофарбоване в синій колір волосся. Після публічного визнання своєї сексуальної орієнтації сталися і значно важливіші зміни.
Я перестав ховатися, я перестав брехати сам собі в першу чергу. Я тепер не боюсь ні своїх стосунків, я ні від кого не ховаю і не думаю, не стежу за кожним словом, аби щось про себе не виказати зайве. Тобто я такий, який я є, я себе не відчуваю у напруженні постійному.
Подібну легкість відчув і Василь.
Мені стає легше. Знаєте, це як от носиш на собі мішок з борошном. От зараз я його скидаю. Ну, мені було років 20, напевно, коли я зрозумів, що для мене це процес незворотній і боротися з цим не можу. А потім, коли сказав, да я і не хочу з цим боротися. Я просто такий, який я є.
Свій камінаут Василь спершу зробив на фронті серед невеликої кількості побратимів. Він не міг самотужки пережити біль від втрати коханого хлопця, який загинув на війні. Замість засуджувати, військові підтримали його. Так само схвально відреагували і бійці добровольчого батальйону «Донбас», з якими служив Віктор. І це попри те, що в лавах були відкриті гомофоби.
Коли я от в своєму батальйоні сказав, що я гей, і що це нічого абсолютно не змінює, я змінив багатьох гомофобів, і вони зрозуміли, що таке права людини, що ми там боролися за вільну Україну, за конституційні права.
Сприйняли статус Віктора і його рідні. Натомість у Василя поки не все так гладко. На відміну від військових, новину про його гомосексуальність і досі жваво обговорюють на роботі. Чоловік не знає, як на це відреагує керівництво. Не спілкується зараз із рідними, з якими, втім, має й серйозні непорозуміння і конфлікти.
Коли Крим окупували, батьки все продали, переїхали в Крим. Ну і після того мої стосунки не підтримуємо. Вони вважають, що я каратель, вважають, що я там От, ну, розумієте, це каратель, убійця. Хоча я на своїй землі. У мене два старших брати, офіцери російської армії. Відповідно, ми з ними також не спілкуємося. Ну, якщо побачать, привіт їм.
Ми
Нині Віктор – активіст громадської організації «Точка опори», що займається правами ЛГБТ.
це художник Антон Черв'ячков, ЛГБТ в армії, перша в своєму роді, Ірина Луч, вона популяризує ідіот, вона вже голова людей для того, щоб ми стали.
Цього року планує зробити мистецький проект про права військових геїв. В закритій групі у Фейсбук, яку зробив Віктор, нині вже понад 40 військових гомосексуалів, які поки, хоч і не публічно, але готові говорити про свої проблеми.
Хлопці відчувають себе вільніше, коли спілкуються одне з одним. Деякі взагалі думали, що вони одні на весь фронт такі. От, у одного дуже взагалі печальна була історія, коли він <clears throat> справді не знав, що з цим робити. Він жив життя гетеросексуальної людини, його там традиційна сім'я змусила одружитися, його шлюб розвалився. Він пішов на війну і там довго не міг себе сприймати, от, як гея. І коли він побачив мій камінаут, він написав мені, я йому пояснював, що він не один, що нас таких багато насправді, що це природа, що це нормально. І мені вдалося.
Публічні визнання змінюють українське суспільство, упевнений Віктор. Йому б хотілося, аби на подібні вчинки наважувалися й інші.
Я гадаю, що депутати, <clears throat> ну, коли побачать так, подивляться на наші камінаути, коли побачать, що ми також маємо свої потреби, по-перше, за відповідні закони голосуватимуть, ну а по-друге, самі менше боятимуться заявляти про себе, підтримувати нас і відповідні ініціативи законодавчі.
За міжнародною статистикою, геїв і лесбійок у кожному суспільстві від 5 до 7%. Обізнаність про природу гомосексуальності в Україні ще досі низька. У школах немає постійного предмету про сексуальне виховання, а знання більшості українців формуються на стереотипах чи міфах, приміром, що гомосексуали – це педофіли. Тому, на думку Віктора і Василя, випадки побиття ЛГБТ-людей не рідкість, як і напади лише за те, що хтось носить райдужний прапор.